Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм Тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити про поетичний марафон, який у Кривому Розі триває вже не один рік і кожного року має новий сезон. Розпочався він з дві тисячі двадцять другого. І ось сьогодні було видано збірку за всі ці роки, збірку із сучасними, сучасною українською поезією. Власне, більше про те, які автори увійшли до збірки, про сам марафон поговоримо далі з нашою гостею. Це голова громадської організації «Арт-культура» Ольга Якубовська. Доброго вечора, пані Ольго.
Вітаю.
Рада вас вітати і хочу привітати також з таким знаменним, знаменною подією для вашої організації в тому числі, бо ви один з головних організаторів «Арт-культура» цієї події. Розкажіть, як взагалі народилася ця ідея, тому що вона фактично розпочалася в рік, коли війна розпочалася, і от як це все перегукується між собою?
Так, звісно, саме у двадцять другому році, від початку повномасштабного вторгнення, в нашій організації виникло питання, що зробити таке, що було б актуальне, що підтримало нас у ці нелегкі часи. І виникла ідея розпочати читати вірші, саме вірші, які вже сьогодні вони народжені війною, бо війна триває четвертий рік. А тоді ще ми тільки не мали розуміння, що нас чекає попереду, тому запропонували авторам Кривого Рогу і не тільки Кривого Рогу, просто почитати вірші, які були актуальні саме на початку війни, скажімо так. І отже, двадцять четвертий рік відбувся третій сезон нашого марафону. Він мав назву «Поетичний марафон Нескорені», тобто це поезія, твори, це віршовані, віршована поезія, а також і проза. У номінації у нас була без обмеження у вікових категоріях, без обмеження чи то аматори, чи то е, професійні літератори. Е, саме е, цей марафон перетворився у справжнє таку, та, таке улюблене дійство для, для наших письменників.
Угу.
І ми радіємо, що до нас долучились не тільки наші містяни, а до нас долучилися і письменники з інших міст, вони, які були у Кривому Розі, десь колись трошки жили у Кривому Розі, можливо, народилися, і зараз вони дуже підтримують і приймають участь вже третій рік у нашому марафоні.
Угу. А, до речі, от на початку наскільки активно долучалися, бо люди все ж таки були, ну, в певному такому стані розгубленості.
Так, у перший сезон ми були у форматі онлайн, тобто ми приймали всі ці вірші.
Потім ми запропонували просто зустрітися і нагородити всіх учасників, тому що ми ще не розуміли, яка буде кількість. Це була невелика кількість, це було п'ятдесят учасників, і майже вже останній сезон, це третій сезон двадцять четвертого році, вже більше ста п'ятдесяти учасників, учасників було заявлено на нашому марафоні.
Це переважно криворіжці, чи все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят, чи є з інших міст?
Так, да, це були переважно, звісно, це наші учасники з міста Кривого Рогу, а також ті, хто мав можливість, долучився, хто був зацікавлений саме нашим проєктом. Ми не обмежували стосовно мешканець міста чи не мешканець міста.
Угу, угу. А з приводу того, як взагалі ви відбирали вірші, тому що, ну, тут теж, мабуть, мають бути певні критерії.
Звісно, у нас, у нас була професійна, працювала професійна експертна рада і в другому сезоні, в першому ми тільки читали, тому такий був він саме у форматі марафону проходив наш проєкт. У другому, третьому сезоні вже ми зібрали експертну раду, саме фахівців у цьому напрямку, і тому вони обирали найкращих. Після цього наш марафон не закінчився, він мав продовження, тобто найкращі вірші були озвучені цікавими, видатними, відомими особистостями нашого міста.
Знову ж таки, ви, це ви пропонували, чи, можливо, хтось долучався, пропонував свої послуги в цьому плані?
Проєкт взагалі саме так був і запланований, що потім ця поезія була озвучена, тому саме наш проєкт був за підтримки української перспективи благодійного фонду Олександра Вілкула, вже третій рік він триває, і у співпраці з нашим телерадіокомпанією «Рудана», саме яка останній саме стадію нашого марафону, це озвучування, зйомка і випуск таких невеличких відеороликів, яка саме займалася цим процесом. Ось так.
Тема для поезії, от на вашу, з вашої точки зору, наскільки там великий відсоток того, що відбувається сьогодні, тобто воєнна тематика, і які інші теми піднімаються?
Так, у нас було три номінації. Це «Україна у війні», звичайно, те, що сьогодні, сьогодення стосується, це «Моя мала батьківщина», тобто усі писали про свою малу батьківщину. І, знаєте, у цьому сезоні до нас, до нашого марафону доєдналось дуже багато, як ми кажемо сьогодні, нових криворіжців, тобто переселенців, які сьогодні вже мешкають у нашому місті. Вони долучилися і саме читали вірші про свою батьківщину, яку, на жаль, вони вимушені були покинути з причин війни. І вірші просто про Україну. Тобто три такі номінації, але, ви знаєте, усі Усі вірші, звісно ж, вони були актуальні, вони були, стосувалися сьогодення, і саме та рефлексія, яка, яку переживають усі ми, вона такою червоною строкою пройшла скрізь всі наші сезони марафону.
Тобто можна сказати, що в принципі тема війни все одно центральна і жоден вірш і так.
Центральна, звісно, так. І незалежності від віку учасників, у цьому сезоні у нас дуже був різноплановий вік учасників. Наймолодшому учаснику було дванадцять років, він саме є у нашій збірці. Це про що ми сьогодні з вами спілкуємося, це презентація збірки, яку нарешті ми зібралися, створили, і дякуючи за підтримку «Українській перспективі» це все відбулося, тому що, звісно ж, без їх підтримки небагато у нас би вийшло, а дякуючи, що є все-таки підтримка, ця збірка у ста екземплярів побачила, побачив Кривий Ріг.
Угу.
Сьогодні ми презентували цю збірку, сьогодні ми передали цю збірку до наших бібліотек, бібліотечної системи дорослої, дитячої, і е, кожен із наших авторів отримав екземпляр цієї збірки, а це близько більше тридцяти учасників, які саме війшли.
Угу.
Це кращі з найкращих за всі три сезони.
Покажіть, будь ласка, як виглядає, якщо можна так, обгортку і, і скільки примірників надруковано.
Так, наша збірочка ось так виглядає. Це сто примірників, вона має дев'яносто дві сторінки, і дуже класно, що розбавлена трошки ось такими гарними малюночками наших талановитих діточок, художніх шкіл.
Угу. Угу.
Тут є такі зображення, звісно, тематичні, і усі найкращі, найкращі вірші з позначкою авторів, рік учасників, які приймали, все міститься в нашій такій
Угу.
книжечці.
Як пройшла сьогодні презентація? Чи багато було людей, чи всі автори змогли прийти?
У зв'язку з тим, що ми, на жаль, вимушені працювати в більш таких умовах
Ну, обмежених, скажімо так.
обмеженості і в укритті проводити більшість подій, то сьогоднішня наша подія відбулася у Палаці культури Центральний, у арт-підвалі. Вона зібрала невелику кількість людей, але людей дотичних саме до нашого поетичного марафону. Ми читали, дуже багато було сліз, дуже багато було такої рефлексії, емоцій. І, мені здається, в демократичній обстановці все у нас відбулося. Тож всі вийшли в такому настрої, що це потрібно сьогодні, сьогодні це актуально і цьому бути далі.
Чи є, до речі, вірші, які вас особливо зачепили? Можливо, у вас є якийсь улюблений? Чи просто якийсь запам'ятався, коли ви читали?
Дуже багато класних, класних віршів. Ось, ну, той, який мені так допав до душі, сьогодні його декламувала Наша талановита актриса, це Оксана Довгій, вона керівник театрального колективу. Це вірш Оксани Передерій «Хочу додому». Коли вона сьогодні зачитала цей вірш, то ну, більшість нашої зали, звісно, не могла стримати <laughs> сліз.
А можна, ну, хоча б там чотири рядки?
Це було дуже душевно. Ну, чотири рядки, можу, я, <laughs> звісно ж, не професійний актор, але спробую.
Будь ласка. Тим не менше.
Оксана Передерій «Хочу додому». Мені постійно кажуть жити далі і не звертать уваги на душевну втому. Ти ж не сидиш з дитиною в підвалі. Та я не можу, хочу я додому. Все виявилось не так важливо. Молюсь і вірю, що вже скоро перемога. Я проживаю кожен день, чекаючи на диво, бо в рідний дім лише веде мене дорога. А зараз залишається лише чекати і тамувати вірою душевну втому. І вічно буду ворогів всіх проклинати, бо хочу в Україну я додому. Ну, це саме вірш, який був написаний е, автором, який вимушений був покинути наше, нашу країну, наше місто.
Угу.
І ось така сповідь дуже душевна, і думаю, що вона торкається кожного.
Багатьом відгукується.
Багатьом дуже, да, відгукується.
Багато людей так само змушені були виїхати.
Так.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Будемо сподіватися, що проєкт житиме і надалі. Обов'язково будуть нові сезони, нові збірки.
Дуже. Вже питають, ще хочу додати, що у нас такий робочий чат, ми його досі не видалили, хоча проект вже в двадцять четвертому році завершився, завершився, і е, кожного ранку е, приходять нові повідомлення, наші автори продовжують писати, наприклад, якась дуже сумна, страшні події відбуваються в нашому місті.
Ага.
Це є рефлексія, з'являються нові-нові рядки, які торкають душу, які, які підтримують нас, об'єднують, і це є важливим, тобто вони не зупиняються, це якось іде від душі, від серця і дуже-дуже емоційно виходить все.
Ну, і поезія фактично для таких людей є способом пережити все це, справитися.
По-перше, це зброя, по-друге, це таке надбання, яке залишиться для наших нащадків, і вони будуть читати, розуміти і відчувати, можливо, все, що сьогодні переживаємо ми.
Зараз наприкінці нашої розмови я пропоную також подивитися відео, власне, з презентації збірки «Нескорені», яка відбулася сьогодні. А я нагадую, що в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була голова громадської організації «Арт-культура» Ольга Якубовська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі презентували унікальну збірку поезій і прози «Нескорені». Більш ніж тридцять криворізьких авторів об'єдналися навколо спільної мети. Вони є учасниками поетичного марафону, який тривав у місті три роки, тому збірка має також три розділи. За цей час зібрали найкращі твори.
Виє небо, війна, Кривий Ріг. Я заплющую очі. Прости.
Марафон «Нескорені» розпочався зі звичайного читання поезії, але згодом отримав популярність серед містян. За ці роки марафон об'єднав понад сто п'ятдесят авторів – від школярів до пенсіонерів, тому вирішили об'єднати найкращі твори. До речі, збірка містить багато цікавих ілюстрацій. Їх появі можемо завдячити талановитим криворізьким діткам, які були учасниками патріотичних конкурсів. Тому, читаючи збірку, можна паралельно насолодитися і дитячою художньою творчістю.
Виникла саме така ідея щодо випуску вже власної збірки авторів саме нашого поетичного марафону. І сьогодні у нас презентація цієї збірки. Ми дуже вдячні за довіру нашому проєкту і дуже сподіваємося, що наш проєкт і у цьому році, у двадцять п'ятому, все ж таки відбудеться. І дуже-дуже сподіваємося, що ми напишемо вірші про мирну Україну і про перемогу нашої країни.
Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років народжувалась поезія, яка згодом переросла у збірку. Кривий Ріг не тільки створює культуру, а й зберігає та передає її наступним поколінням. Дуже важливо підтримувати національний дух. Саме для цього і створена культура. Видання не вийшло без підтримки благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Були представлені дуже гарні, дуже красиві поетичні твори. І ось зараз видається вже друкована збірка. Безумовно, буде у авторів, безумовно, буде в школах, в бібліотеках. Ну, буде скрізь, буде скрізь. І я вам скажу, що це навіть більше, ніж про поезію. Я так вважаю. Більше, ніж про поезію. Це про наш дух, про наш український, про наш криворізький характер, да, про нашу незламність.
Збірка «Нескорені» вийшла накладом сто примірників. Їх отримують криворізькі бібліотеки. Також творча збірка втілилась і у відеоверсію, де відомі криворіжці читали твори переможців. А сам проєкт є складовою ветеранської політики, політики героїв. Багато творів присвячені нашим захисникам та волонтерам, в знак подяки та задля їх підтримки. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.